Привіт! Сьогодні я знімаю книжковий влог. Це вже другий влог, другий мій досвід. Перший був такий зимовий. В принципі, вийшло начебто непогано, вирішила спробувати ще раз. Я вже давненько хотіла щось таке зняти, але погода була жахлива на вулиці, то вітер, то дощ. Не хотілося не те, що нічого знімати, хотілося взагалі не вставати з ліжка. <laughs> Просто лежати під ковдрою і їсти морозиво. Я чомусь в останній час, до речі, дуже багато їм морозива тут. Не знаю, з чим це пов'язано. Але нарешті розвиднілося, нарешті сьогодні реально крутий день, десь 18-20 градусів, якщо вірити моєму телефону, і дуже сонячно. Тож ми підемо в парк біля мого дому, дуже класне місце, дуже мені подобається, дуже зелене, в ньому мало людей і там дуже затишно. І я буду читати книгу, яку я вже, до речі, обрала, вибачте, я це зробила без вас. <laughs> Але я навіть насправді почала її читати без вас <laughs> декілька днів тому. Це "Празький цвинтар" Умберто Еко. Я цю книгу запланувала собі прочитати в цьому році, 2023-му, і вирішила, чому б вже і не почати виконувати свої плани, вже взагалі-то березень місяць. Мені подобається насправді, я прочитала лише четвертинку, в принципі, багатенько, але я ще зможу поділитися з вами своїми враженнями і пізніше розкажу, в чому зав'язка цього роману.
Як же класно на вулиці, яке сонце, як я за ним скучила. Насправді, в нас, я б не сказала, що довго його не було, ну, може, з тиждень така була не дуже хороша погода, хмарно, трохи вітряно, але просто я так звикла в Португалії, що тут завжди тепло, що я не можу без сонця <laughs> тепер жити. І мені навіть тиждень без нього просто видається жахливим. Тому, Боже, я так зараз насолоджуюся, мені так добре, неймовірно. Я, до речі, зараз збираюся зайти в супермаркет тут поруч з домом і поруч з парком, аби купити один дуже класний, мій улюблений традиційний португальський десерт. Потім вам його покажу.
Ми наблизились до моєї улюбленої місцини. Тут я люблю сидіти, читати, слухати, як ллється вода. Тут такий класний струмочок, типу. Ось я зараз підходжу в дуже класну арку. Я випадково відкрила нещодавно, що тут є лавки. І от я сюди всідаюся і спостерігаю звідси за людьми, яких тут насправді небагато, але все одно. І тут ще й так класно вода лється. Читаю я зараз 7 главу. Це десь початок, мабуть, другої четверті книги. І я дійшла до моменту, який я так не люблю в книжках. Тут якась битва відбувається і описується, як всі там б'ються, використовують там якісь, я не знаю, гармати, а ще там щось, обстрілюють один одного. І все це так детально, і мені все це так не цікаво, я не можу собі цього уявити. Я перечитую по декілька разів одні й ті самі фрагменти, бо я не можу нормально сконцентруватися і весь час відволікаюся, бо мені це не цікаво. Як я не люблю в книгах описів битв. Це для мене найгірші взагалі, найнудніші описи в житті. Хоча я знаю, що багато людей кайфують від цього і навпаки шукають собі книжки, де буде побільше подібного. Але це точно не про мене. Я так сподіваюся, що це швидше закінчиться. Мені зараз так нудно. <laughs> Це такі мої перші враження, які вам тут розповідаю. Хоча спочатку книга насправді дуже класна була.
Ну що ж, пора вам розповісти вже про Празький цвинтар, про зав'язку цього роману. Зразу вибачаюся, що я не знімаю окуляри, але тут в Португалії дуже яскраве сонце і просто настільки багато ультрафіолету, що навіть небезпечно ходити без сонцезахисних окулярів. Отож, сюжет. На початку книги ми знайомимося з головним персонажем, якого звуть Сімоніні, досить таки неприємною, максимально, мабуть, неприємною особистістю. Це людина, яка ненавидить всіх. Мабуть, єдине, що вона дійсно любить в житті, це їжа, смачні страви, він ще той гурман. І в книзі дуже багато часу приділено описам різних страв, з чого вони складаються, як їх готувати. Іноді ці описи настільки докладні, що мені здавалось, я її сама можу щось приготувати. Але більше нічого він не любить. Він ненавидить найрізноманітніших людей, начебто вони щось йому зле зробили, хоча насправді ні. Він ненавидить французів, італійців, німців, євреїв, звичайно, куди ж без них, повій, та й загалом жінок, священників, єзуїтів. Одним словом, мені здається, всіх, кого він зустрічав на своєму шляху. До речі, окрім цього, він ще займається не надто хорошою діяльністю, він займається підробкою документів. І це йому вдається дуже вдало. І от одного разу стається щось незрозуміле, він усвідомлює, що він забув про один день зі свого життя. І він вирішує вдатися до досить цікавого методу, аби спробувати повернути пам'ять. Метод цей психоаналітичний, принаймні, це така модернізована версія психоаналітичного методу. Колись Сімоніні був знайомий з молодим Фройдом, він ще не встиг прославитися, вони не те щоб товаришували, але, в принципі, були непогано знайомі. І ось одного разу Фройд йому розповів про те, що витіснені спогади, забуті спогади можна спробувати повернути, проговорюючи своє минуле. Але Сімоніні не хоче, звичайно, нікому розповідати про себе, не хоче розкривати нікому своє життя, але він вирішує використати цей метод, просто його змінивши, і замість того, аби комусь розповідати про своє життя, він вирішує записувати його.
І ми таким чином читаємо його записи, читаємо його спогади дитинства. Він там нас знайомий зі своїм батьком, зі своїм дідом, який, до речі, привив йому ненависть до євреїв, віру в якісь теорії змов. Але мені здається, потім Сімоніні ще й сам це все дорозвинув. Але ноги ростуть звідти. Потім він розповідає про свою юність і так далі, і так далі. Мені подобається книга. Мене взагалі вражає, наскільки Умберто Еко серйозно підходив, бо він вже помер у 2016 році, до написання своїх романів. Як він намагається історично достовірно все зобразити. І це круто, і насправді це одна з причин, чому мені подобаються його книги. Це вже я це зрозуміла і коли читала «Ім'я Рози», перший його роман, але і зараз додатково в цьому ствердилась.
Привіт, вітаю вас в другому дні мого влогу, хоча фактично він третій. Але вчора я нічого не знімала, тому відразу прошу вибачення. Я досить багато читала, але мені зовсім не хотілося брати камеру до рук. Я вирішила, буду собі читати, займатися своїми справами. Нічого страшного, розповім вам сьогодні. Книга мені подобається, але йде трошечки складнувато. Я порахувала, що я сьогодні читаю шостий день. Це для мене багато, насправді. І я думаю, причина в тому, що сюжет розвивається на фоні дуже важливих історичних подій, в яких я не дуже розбираюся, я не дуже розуміюся на них. На жаль. І хоча Умберто Еко якби пояснює, що й до чого, але все-таки це ж не книга з історії, не підручник. І мені трохи складно розібратися в взаємостосунках окремих історичних постатей, в причинно-наслідкових зв'язках, чому відбувається те й те. Мені доводилось по декілька разів перечитувати одні й ті самі абзаци, щоб в'їхати взагалі, що відбувається. Можливо, це не обов'язково, але Сімоніні являється персонажем, який приймає участь в цих історичних подіях, оскільки він є секретним агентом. Через те, що він займається підробкою документів, його помітили і запропонували попрацювати секретним агентом. Ну, як запропонували? Мені здається, що він не зовсім мав вибір. І він працює то на одних, то на інших. І через це важливо розуміти, що взагалі відбувається в цій книзі. На щастя, зараз весь цей історичний фон завершився, і я просто читаю про Сімоніні, про те, як він створив один фальшивий документ, і зараз він намагається його якось продати, розповсюджити, популяризувати. І я здогадую, що це за документ, хоча він називається не зовсім так, як я звикла.
І мені здається, що саме історія створення цього документу і є центральною в цій книзі. Мені здається, це причина, чому взагалі Умберто Еко взявся писати цей роман. Буду читати далі. Знову сьогодні буду читати на вулиці. Мені дуже сподобався цей досвід. Треба частіше виходити ось так з книгою. Тож, знову підемо до моїх улюблених місць. До речі, я вам вчора, вибачте, забула показати <laughs> десерт португальський, який я купила, але сьогодні я ще раз його куплю і вам все-таки його покажу. Зараз дійшла до цікавого фрагменту в книжці, хочеться вам його трошки зацитувати. Коротка передісторія. Сімоніні зустрівся з чоловіком, якийсь там чоловік з Росії, він працює на якусь там російську секретну службу, щось там пов'язане з охороною царя, і він хоче, аби Сімоніні теж працював на них. І він дещо йому говорить, він тут говорить це про євреїв, але насправді замість євреїв можна підставити кого завгодно. Мене цікавить моральне обличчя росіян, і я не хочу, як не хочуть того люди, яким я служу, щоб народ повернув своє невдоволення на царя. Тому народові потрібен ворог. Трошки далі читаємо. Ворог – це насправді друг народу. Щоб виправдовувати власну нікчемність, завжди потрібен хтось, кого можна ненавидіти. Ненависть – це єдина перворідна пристрасть. Навіть коментувати нічого. От просто навіть нічого не хочеться коментувати. Скільки часу пройшло, але нічого не змінюється.
Зараз покажу свій улюблений португальський десерт. Ось, яка маленька краса. Це паштейш де нато. Такі, до речі, можна зустріти і в Києві. Вони ще не супер у нас популярні, але вже в деяких кав'ярнях я їх бачила. Це дуже простий, я думаю, рецепт, щось типу заварного крему і слоєного тіста. Дуже просто, але дуже-дуже смачно. Смакота. Тільки що знайшла підтвердження власної ж думки, що якби я краще знала історію, то ця книга б читалася і швидше, і була б ще більш цікавою. Справа в тому, що я тільки що прочитала фрагмент, який стосується справи Дрейфуса. І так сталося, що я трошки розуміюся, про що йде мова. Я дивилась про це фільм, я потім читала трохи про це, і тому мені було надзвичайно захопливо читати цей фрагмент в романі «Празький цвинтар». І я зловила себе на думці, що якби я дійсно краще розумілась на історії, принаймні Франції, принаймні тих декількох десятиліть, про які йдеться мова в романі, то мене взагалі неможливо було відірвати від книги. Тому що як тільки я зустрічаю якісь відомі мені факти з історії тут, то відразу моя цікавість підвищується просто в декілька разів. Але, на превеликий жаль, історію я знаю не надто добре, тому книга йде трошечки, трошечки тяжко. Не можу пройти повз, коли бачу таку красу. Цікаво, що це за кущ? Він, до речі, дуже сильно пахне, тому я не стільки побачила ці квіти, скільки внюхала їх.
Привіт! Я до вас прийшла, аби розказати про остаточні враження, підвести якісь підсумки. Я роман ще дочитала насправді вчора ввечері, мені вдалося встигнути за запланований час, але не хотілося нічого знімати при штучному освітленні, тому що картинка набагато гірша, вирішила почекати ранку. Отож, що я можу сказати про цей роман? Він мені дійсно дуже сподобався. Дуже-дуже потужна робота. Звичайно, мені було складнувато його трохи читати. Він йшов набагато складніше, ніж «Ім'я Рози», наприклад, це перший роман, який я прочитала УМБЕРТО Еко. Але «Празький цвинтар», він набагато більш наповнений історією та історичними подіями, вони набагато важливіші для сюжету. І через моє погане знання історії Франції
Мені було іноді трошечки-трошечки нудно, але проблема не в книзі, проблема не в авторі, не в стилістиці написання. Проблема насправді просто в моїй недостатній освіченості, і я це визнаю, і я це розумію. Тому я не можу сказати, що це є мінусом даного роману. До речі, після завершення книги я дізналася, що майже всі персонажі в цьому романі були не вигаданими, а справжніми, тобто були справжніми історичними постатями. І єдине виключення – це Сімоніні, він такий більш збірний образ. І взагалі мені вважається, що він не тільки збірний образ, він в деякому сенсі навіть символ в цій книзі, символ агресії, злості, ненависті до всіх людей, які не схожі на нашого персонажа. Мене вражає, наскільки Умберто Еко багато попрацював над цим романом, аби його створити. Він не просто вигадував якісь події, він порпався в історії, він намагався зробити цю книгу максимально історично достовірною, і це дуже круто. Хоча, з іншого боку, це і не дуже дивує, тому що Умберто Еко, він в першу чергу не тільки письменник, він ще й вчений, ще й історик, і я думаю, це дуже сказується на його книгах, на його романах. Я не можу не поважати таку людину, яка настільки детально пропрацьовує сюжети. Тема цієї книги, як на мене, не відразу очевидна, тому що вона не йде ось через весь сюжет, вона то тут, то там виринає. І, на мою суб'єктивну думку, головна тема цієї книги – це створення Сімоніні одного фальшивого документу, підробки, яку він вигадав від початку до кінця, але яка мала дуже значний вплив на багатьох людей, в тому числі дуже впливових людей. І, можливо, навіть саме цей документ винний у мільйонах зруйнованих життів. Принаймні, це моя така думка. Я не буду говорити, що це за документ, хоча я не вважаю, що це буде дуже великим спойлером. Взагалі, романи Умберто Еко – це не про спойлери, як на мене. Але все одно я розумію, що читачу може бути цікавіше відкривати це знання самостійно. Мабуть, єдиним мінусом, який би я дійсно могла побачити в цій книзі, але це мінус не для мене, це просто намагання якось більш об'єктивно оцінити цей роман. Так от, можливо, єдиний мінус, який можуть тут побачити потенційні читачі, на мою думку, це відсутність позитивних персонажів. От всі вони тут не надто приємні. Ну, Сімоніні – це взагалі, мабуть, найгірший, чи принаймні один з найгірших, один з найогидніших, найнеприємніших і найдратуючих персонажів з тих, що я зустрічала в літературі, а прочитала книжок я багато. Але взагалі в цій книзі нема за кого зачепитися, нема героїв, яким би хотілося, мабуть, співпереживати, чи якось емпатійно до них ставитися. Я знаю, що деяким людям це не подобається, але Для мене це не відіграло великої ролі. Мені все одно дуже сподобався цей роман, і я думаю, що, мабуть, колись я до нього захочу повернутися. Колись, коли я підучу трошки історію Франції. Я думаю, ви зрозуміли, що мені дуже сподобалась ця книга, дуже сподобався цей роман. Хоча і іноді було трошечки складнувато його читати, але тим не менш це дуже-дуже класна історія, і я не здивуюся, якщо ще якусь книгу в цьому році прочитаю Умберто Еко. Якщо ви читали «Празький цвинтар», поділіться своїми враженнями, буде цікаво їх порівняти. Ну і взагалі поділіться, будь ласка, своїми враженнями щодо мого влогу, тому що це моя друга спроба, і я лише вчуся знімати такий формат. Я розумію, що він не ідеальний, проте було б цікаво дізнатися, що ви про нього думаєте. Ну і всім до зустрічі! Па-па!